Подаруй дитині посмішку. Одноіменну благодійну акцію презентували в Івано-Франківську. Організатори та волонтери-добровольці проводять дозвілля з дітьми з малозабезпечених сімей та сиротами. Діти відвідують кінотеатри, уроки танців і малювання. Проект вже вдалося реалізувати з вихованцями дитбудинків. Представник проекту в Івано-Франківську Віктор Каратов каже, проект дарує дітям радість та відволікає від внутрішніх переживань.
Було незвично для них, тому що переважно діти всі заходи організовуються на базі дитячих будинків. Ми ж намагаємось трошечки дітей вийняти з цього середовища і показати їм ті будні, яким насолоджуються звичайні пересічні діти, ваші, наші і всі діти не тільки України, але, напевно, всього світу.
Організатори проекту помітили, що в дітей є брак спілкування, вони не можуть назвати свою мрію або ким хочуть стати в майбутньому. Щоб позбавити їх таких недоліків, до проекту залучені спеціальні фахівці. Психолог з Івано-Франківська Мар'яна Монтик – одна з учасників проекту, любить працювати з дітьми, їй імпонує дитяча безпосередність.
Якість спілкування з дітьми, то це було приємно, тому що в цих дітей вдвічі більше радості, коли вони відвідують кінотеатр, коли вони катаються на машинках, це те, в чому ми брали участь з ними, ніж у звичайних дітей, тому що це для них рідкість і вони це цінують. І приємно бачити те, як вони це цінують і що це їм приносить радість.
Дарувати дітям посмішки організатори прагнуть і надалі. Спробують поширити проект на дитбудинки з інших областей Західної України. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.